Отже, ти заміна, так, так.
So you're the replacement, huh? Yeah.
Тож, Надю, я рада, що ти змогла приєднатися до нас у такий короткий термін.
So, Nadia, I'm glad you could join us on such short notice.
Це моя перша модельна робота.
This is my first modeling job. This is a really good first gig, and you get to stay in the model house.
Тоді це дійсно хороший перший старт, і ти зможеш залишитися в будинку моделей.
Yeah, I'm excited about that.
Так, я в захваті від цього.
Is this you?
Це ти, ледве десять тисяч і навіть не верифікований.
Barely ten K and not even verified?
Вона тільки починає.
Just starting out.
Ти скоро станеш великою моделлю.
You're about to be a big model. You really think that?
Справді так думаєш?
You're here, aren't you?
А вже ж.
Salud!
Будьмо. Так.
We're gonna need some more toilet paper because I just took a mean old...
Мені треба більше туалетного папіру, бо я... О, ні. Отже, вам, напевно, зараз цікаво, хто ми і чого хочемо, і ви не помиляєтеся, ваші підписники.
So you're probably now wondering who we are and what we want. But you're not being wrong. Your followers are. We're gonna go live.
Ми вийдемо в прямий ефір. Чим більше вони дадуть, тим швидше ви звідси підете.
The more you
Минуло дві години, у нас має бути більше.
It's been two hours. We should have more than that.
Я просто пускаю цих ідіотів через вхідні двері, забираю наш телефон.
These idiots walk through that front door. Take our phones. Looks like you're in for a long night.
Схоже, на вас чекає довга ніч. Ми всі колись маємо зустріти свій кінець, але не так, не сьогодні.
We all have to meet our end someday, but not this way. Not today.
Ні, допоможіть нам. Вибачте, зверніться за допомогою. З тобою все буде гаразд. Не забудь мене лайкнути.